Вітаю, шановне товариство! Я знаю, що багато людей люблять квіти, які потребують мінімум догляду. Я і сама люблю такі рослини, але в цьому відео я вам хочу розповісти про однорічники, які виглядають просто неймовірно, але їх вирощування потребує деяких зусиль. Признаюся чесно, я їх не вирощую з року в рік, а тільки тоді, коли маю час та натхнення. Не скажу, що в цьому році в мене багато часу та натхнення, але в мене інша мотивація. На зло ворогам ми виростимо найпрекрасніші квіти. Сальпіглосис – одна з небагатьох рослин, яка в житті виглядає на порядок краще, ніж на фото на упаковці. Але є нюанси. Ця рослина любить легкі поживні ґрунти, сонце, але дуже погано переносить засуху, тобто її потрібно поливати протягом літа, щоб ґрунт біля неї був зволожений. Рослина дуже теплолюбива і вирощується тільки через розсаду, і висаджувати її у відкритий ґрунт в кінці травня чи на початку червня. Але якщо у вас вистачить на все це завзяття і ви висадите сальпіглосіс групами, ну такі там від п'яти рослин і більше, ви побачите казкову галявину, ну просто, просто неймовірного вигляду і, ну, може, десь там живуть маленькі ельфи. Венідіум – південноафриканська рослина, і, до речі, вона от до умов вирощування дуже невибаглива. Буде гарно рости і на піску, і на більш поживних ґрунтах, і легко перенесе засуху. Квіти близько п'яти-шести сантиметрів в діаметрі, і оскільки у нас в більшості продаються сортосуміші, то будуть і отакі білі, і жовті, і помаранчеві, і вони всі дуже-дуже чудово виглядають. Ще один плюс венідіуму – це дуже декоративне листя, воно сильно опушене, сріблясте і гарно виділяється на тлі квітників. Ну, а який мінус? Треба вирощувати через розсаду, а оскільки у рослини стрижнева коренева система, то треба насіннячко сіяти або в касети, або в окремі горщички.
І нарешті геліотроп. Я колись в дитинстві в якійсь книжці прочитала: в садку пахло трояндами і геліотропом. Ну, звісно, я ще тоді розуміла, що геліотроп – це якась рослина, але що воно, що це таке? Ну і коли в дорослому віці я в магазині побачила насіння геліотропу, то я вирішила, що я повинна виростити цю рослину. Геліотроп – це середземноморський багаторічник, але ми його можемо виростити як однорічну культуру. І як у більшості багаторічників, які в нас вирощуються як однорічна культура, у геліотропа є один великий недолік. Сіяти його треба на розсаду рано, в другій половині лютого, ну, в кращому випадку в перших числах березня. І після появи перших сім'ядольних листочків, і після перших двох справжніх рослина розвивається дуже повільно. І от перші два тижні здається, що вона гине, що з неї нічого не виросте, але почекайте, з неї все виросте. Що ж стосується умов у відкритому ґрунті, геліотроп не дуже вибагливий, він і на піску гарно росте, і на більш поживних ґрунтах, переносить короткі засухи, але, звісно, якщо поливаєте, то буде краще. Ну, а що стосується аромату, так, ну, от у нього реально аромат геліотропу, ну там якась ваніль, якісь квітки, якісь ніби парфюмерні запахи. Ну, коротше, щоб це зрозуміти, треба виростити цей геліотроп і понюхати. Ну, а хто додивився це відео до кінця, розповім таку кумедну історію. Ще до війни, до всіх війн, тобто до дві тисячі чотирнадцятого року, мені по роботі довелося супроводжувати одного лаптяногого у сільську місцевість. Цей лаптяногий був прямо з центру пекла, з Москви, та, і він перший раз побачив українське село. І, коротше кажучи, його в саме серце вразили оці квітнички перед парканами, ну, котрі у нас є в кожному селі. І він такий: послушай, а зачем вы цветы э, на улице садите? Их же либо своруют, либо потопчут. Ну, а я така: ты знаешь, а кроме тебя такая мысль никому в голову не пришла.